Всім привіт, як я згадала минуле, правда? А, так, відразу до справи, я скорочую час, щоб не нудіть. А, мені самі подобається формат шотів, і тому я дивлюся TikTok. А, будь ласочка, пишіть, як подобається вам, а довгі такі м, з придиханнями <laughs> розмови, щось мене не вистачає, тільки на Фейгіна. А, так, ну і деяких його друзів. А, так що відразу до справи. А, колись я, коли починала канал, я сказала, що тут інший вік одруження. І справді, я зараз не знаю жодної статистики, а, а, але от те, що я бачу, що це е, жінки, які виходять в білих сукнях і в п'ятдесят п'ять років, як старша сестра мого чоловіка. Її другий шлюб був фінансово дуже вигідний. І не тільки, я думаю, фінансово. Вона отримала весь спадок, коли виходила заміж, там ну, просто є що отримати. Були п'ять років вони разом, ну одружені тільки три місяці чи два. Два місяці, вибачте. Думаю, що два. Хоча це не суттєво. А, і ну, часто-часто я працювала в готелі, десерти ці робила, і, і часто весілля це, ну, такі, бувають різні. Ну, часто, що це так вже, що і біла сукня, а їй шістдесят. І діти, і онуки бігають. Тобто, я так розумію, що пожили разом і потім одружуються. Про це я говорила не один раз. Так ось мені а, з Одеси, я так розумію, що він єврей, який живе у США, повністю він проросійський, він не підтримав а, під час війни, і чотирнадцятому, коли почалась в чотирнадцятому році, не підтримав Україну, підтримав Росію. І підтримує її зараз, після двадцять другого, бо я заходила, дивилась на його канал. А ми були взаїмщиками. І він на мою таку заяву сказав, що це якісь жебраки, в яких нема грошей, і тому вони отак от тягнуть з весілля. Причому це була така насмішка, ти б так сразу і сказала, що це якісь там нема грошей, і тому вони отак от одружуються. До речі, пасія мого чоловіка, вона в сорок п'ять виходила заміж, троє дітей вже. Один був тільки не досить дорослий, всі інші були дорослі вже і пішли з родини. І вона одружувалась, це її перший шлюб був, бо з моїм чоловіком вони просто прожили вісімнадцять років, не були одружені. Теж вигідний сорок п'ять років.
Про неї я теж згадувала. Тобто є і знайомі випадки, і є <laughs> випадки, ну, коли це я бачу навколо. Так ось я подумала, я навіть не згадаю, чого я зараз про це згадала. Мені здається, що це навпаки у Ірландії. Що ті, хто середній клас, хто має, ну, хто прагне до чогось, наприклад, вони беруть кредити чи будують якийсь бізнес маленький а, разом, а, чи чоловік має вже, чи жінка має. Ну, я більше бачу, що чоловіки такі тут практичні і мають більше <laughs> що втрачати. Це не обов'язково, ж кажу, що це не статистика. Так ось, якщо це середній клас такий серйозний, то одруження може бути в віці такому вже мама не горюй. І нарешті вдягла в сорок п'ять білу сукню, вперше заміж виходила. А от коли це люди, які молоденькі дуже і які ще будуть щось будувати спільно, так, спочатку діти і кредити, а потім одруження а, у середнього класу. А якщо нема що втрачати, то тут це легше і це, ну, бідні люди. Бідні. Тобто мені здається, що рано одружуються, то бідні люди. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я не категорична. Можливо, ви мені заперечите і скажете, що ви бачите це якось інакше. Але я бачу, що саме бідні люди, ну, я б не сказала жебраки, як цей пан сказав, але саме люди, які ще нічого не мають і, ну, їх родини не дуже мають. Розумієте? І тому такі от швидкі одруження, і часто, що потім вони роз'їхались і живуть, як я з чоловіком, separate. І, і потім ще вже партнер. Часто мені показують, що фотографію пари, кажу, це чоловік, а мені кажуть, ні, чоловік мій живе окремо, <laughs> як у мене, а це мій партнер. Ну, партнер – це, кажуть, люди, які в віці в певному, розумієте? Бо бойфренд назвати е, чоловіка, якому сімдесят, я не знаю. <laughs> Я почула, що е, американці boy зверталися до чоловіків чорних, коли вони рабами були. Ну, тобто така зневага, boy. Тому не кажуть бойфренд, кажуть партнер. Ем, так що буває і така схема. Це взагалі звична схема, коли одружилися. Потім розійшлися юними і потім живуть з бойфрендом все життя.
Чи схема, коли прожили п'ять років разом, як старша сестра, про яку згадувала мого чоловіка, а потім вже одружилися, коли він помирав, щоб вона отримала весь спадок, а не діти. Уявіть собі. Таке теж буває. Так, буде ще більше про Ірландію, лишайтеся зі мною. Ну, а зараз не буду затягувати ваш час. Пишіть коментарі, який досвід у вас у Ірландії. Він же навіть якщо ви тут не багато років є, можливо, він інакший. Ну, а наразі пока-пока.